Йоу, друзі, всім what's up, з вами LIL PINK. Ми послухали трек Клонекса і Голубенка в минулій реакції, тому якщо ви ще не бачили моє повернення на цей YouTube канал з реакціями, обов'язково прийдіть на мій канал, підпишіться, щоб не пропускати відоси, подивіться реакт, поставте лайк. А зараз ми будемо слухати трек мого знайомого Kenemag. Чесно, я не знаю, що там. Я розумію, що там будуть якісь неймдропінги. Коротше, це угарний трек, я одразу це розумію, що це не серйозний тречок, це просто поугарать, локальний тречок про людей там якихось згадується, яких, можливо, мої підписники знають. Коротше, щось дуже забавне, смішне, тому зараз послухаємо. Називається «Fvck Rada», напевно, Верховна Рада. Там дуже угарна обкладинка, тому давайте послухаємо цей прикол.
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання.
Нахуй Раду. Эй, пошел в армию, я накупил себе скинов. И нахуй эти деньги, ведь я скинул это все на дом. Я еду в автобусе, мне говорит Кличко, иди нахуй. Я не знаю, как сказать шалаве пока. Идите нахуй. Я ебал депутатов и их маму. На мне трэпер.
Бля, я розумів, що буде такий текст. Але <laughs> ну, не настільки жорсткий. Я не буду повторювати деякі строчки, бо я все-таки в Україні знаходжуся, не хочу наслідків. Але дуже жорсткий панч.
Это шалава, постоянно звонят номера, не знаю, what the fuck. Эй, не хожу в 50, разве что на випку. Видел Рому, он тупой, он выглядит как пидор, нахуй бифы. Ведь я еще, блядь, хочу на випку. И я трахал, после секса сразу я закурил сишку. Я не знаю, где здесь доп, их здесь, все эти бляди. Мои одногруппницы шалавы, я не знаю, где их видел батя.
Да я не считаю нужным ни дуться, ни гнуться.
Кто здесь упал?
Бля, це просто трек, переповнений якоюсь хуйньою в хорошому сенсі. Звичайно, що це на серйозі, я не думаю, що люди слухають, але іменно поугарать. Так чисто, знаєте, я вже SoundCloud сприймаю як платформу, на яку треба дропати ось такі треки. От я не знаю, куди цей трек ще можна дропнути. Ну от куди? В інсту, ні варік, в TikTok, ну возможно, але не факт. На платформи Spotify, Apple Music точно ні. От SoundCloud ідеальна платформа для ось таких от треків.
Ти не як другі. Я із Бога.
Раскрутил ее как цыган, да мне нужны деньги. Иду за кладам, как Вова Зинченко, он потерял тех хейтеров.
У-у-у, іду за кладом, как Вова Зінченко. Пацани, ви розумієте, панчі та панчі присутствують, неймдропінги є.
Блять, ну про Вову Зінченка це угар.
Она поддержала ВСРФ, я скинул все на ВСУ, с блика деньги ВСН.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
І мені ще, сорі, що я так часто стопую, але мені подобається, що багато вставок якихось мемів. Типу, там, я відкликаю раду восьмого, ну, от это от на початку було, потім, да я не хочу ні дуться, ні гнуться, оце, і постійно ніби кожні чотири рядки якась отака от фраза для ще більшого мема, блядь, на цьому треці.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Постройте на Виноградаре метро. И я видел злого, он заходил в Ривермол. И здесь маленький бомж, как микрорайон. И я раздобыл тот класс, словно пес патрон. Я не могу найти сейчас свой район. Я не знаю, где тот плаг и зачем его связали, ведь ты, сука, пидорасы, я ебал вашу маму. Эй, иди нахуй, парень.
Сука! Сука! Блядь. <laughs> Бля, як мені просто... Яку реакцію мені іспитувати, коли я слухаю цей трек?
То я шалава, если хочешь крикнуть, парень, слава Украине нахуй, эй. Постройте на Виноградаре метро.
Слава Україні нахуй, достройте на Виноградарі метро. На Виноградарі метро реально треба вже достроїть. І на Троєщині давайте ще також. Ну це угар. От якби ми слухали, вибирали там треки на топ-10 угарних, прикольних треків, які написані на фристайлі з угарними панчами, цей тречок би точно був в топ-3. Я впевнений. Дуже забавний тречок, багато оцих неймдропінгів, я так розумію, якісь друзі, може, згадувалися в цьому треці, Kenemag, Вова Зінченко також, хто знає, той знає про закладки, про Кличко, про метро на Виноградар. Коротше, багато таких приколів локальних, які зрозуміють кияни. Я хз, як це оцінювати. Я, в принципі, розумів, що я буду шокований від цього треку, але не настільки. Тому якщо ви хочете під цей трек зняти TikTok, я думаю, що такий трек в TikTok б дуже сильно набрав би. Чисто через текст, от реально. Тому посилання залишу знизу, ви можете там взяти цей тречок, якось його розкрутіть в TikTok. Ну, це угарно, просто. Ну це піздець. Не трек, а просто... Бля, я навіть прощатися не буду, я просто виключу камеру, бо я під враженням, під впечатленням. Піздець, достройте на Виноградарі метро.